Погибнеш, згинеш Україну, не стане й знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші в країну. мій любий краю не повинний. За що тебе Господь, кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. Та запанів отих поганих до краю нищить, покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго, терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу і рек вогніві. Потреблю твою красу, твою оздобу сама розіпнешся в злобі сини твої тебе уб'ють, оперені. А зло в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата, і плаче, мати нього плача, і сповню гради і поля, да зрить розтленне земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий. Бо ти аж надто вже втомилась, гріхи, синовні, сучи. спочивши, скорбне, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада і криводушє огнем кровавим пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара всипуща, що не спасе їх добрий цар. Їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтесь всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани того окують, В село надзрище приведуть. І на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть і вашої крові, собаки собак напоять. І додай: скажи, що правда оживе, натхне, на нажене, не витхіє. Не древле слово розклєнне, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.